Коли успіхів, аби похвалитися, немає, їх доводиться вигадувати. Неважко здогадатися, про чию тактику йдеться. Російський міністр оборони Сергій Шойгу відзвітував про тридцять сім збитих в Україні F шістнадцять лише за минулий місяць. F шістнадцять, яких, нагадаю, в Україні ще немає.
Успешно действуют расчеты противовоздушной обороны. За прошедший месяц ими уничтожено свыше тысячи четырёхсот средств воздушного нападения противника, в том числе тридцать семь самолетов и шесть оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства Соединенных Штатов. При этом хочу отметить, что тридцать семь самолетов – это почти в два раза больше того количества, которое гарантированно обещано поставкам Украине по самолетам эф шестнадцать. То есть при такой работе нашей системы противовоздушной обороны это примерно на двадцать дней работы.
Почти в два рази більше, ніж Україна взагалі отримала. Не знаю, як в російських школах, в українських дітей ще в початковій школі вчать. Результатом множення будь-якого числа на нуль є нуль. Втім, у Шойгу своя арифметика та й зрештою логіка. Тож залишок неіснуючих літаків він збирається збити ще за двадцять днів. Але спершу Київ візьме за три дні, а тоді відразу ж візьметься за F шістнадцять. В ГУР вже відреагували на цю маячню росіян і, за словами Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, якщо скласти всі їх цифри і дані, згідно з якими окупанти збили та знищили за період повномасштабного вторгнення, то виявиться, що армія України і озброєння було більше, ніж у самої Росії. А тим часом українські пілоти проходять тренування на авіатренажерах, які повноцінно відтворюють кабіну винищувача F шістнадцять. У повітряних же силах сподіваються, що перші винищувачі F шістнадцять, ймовірно, з'являться в Україні навесні дві тисячі двадцять четвертого. При цьому вистачило би близько ста п'ятдесяти літаків, щоб ефективно захистити повітряний простір України.